Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я один день живу не з Ніком, тобто в іншій квартирі. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Давайте починати, я вам покажу вам свою квартиру. Так, ось вхід в мою тимчасову квартиру. Він, в принципі, дуже гарний. Давайте перейдемо далі, та я вам покажу усі кімнати в цій квартирі. Після прихожої у нас зразу гардеробна. Вона маленька, але дуже комфортна. Тому я думаю, що її дуже класно використовувати, якщо ти тут дуже довго будеш жити. Далі у нас тут є такий стенд з квітами. Цей стенд не дуже класно виглядає, але який є, такий є. Давайте тепер подивимося на балкон. Тут у нас є столик та два крісла. В принципі, нормально, як має бути. Далі, напевно, дуже гарна кухня. Мені вона дуже сильно подобається. Давайте на неї подивимось. Так, тут у нас є столик, та зверху нього є дуже красиві полички. Вони мене прям зачаровують. Також дуже гарна картина на ньому. Так, а тут у нас сама кухня, всякі столові прибори і так далі. В принципі, теж акуратно. Так, далі у нас тут є диван та столик. Тут можна відпочити та просто посидіти. Тут у нас ванна кімната. Я думаю, що про неї немає чого розказати. Тут так все понятно. Так, а ось це просто неймовірно красива спальня. Перше, що тут є, це ось таке от ліжко біле. Далі є столик, теж дуже красивий. Він мені дуже сильно подобається. Та є малесенький ще столик ось тут в куточку. Ну що ж, а давайте я вам покажу, як я буду розкладати свої речі. А тепер я йду в продуктовий магазин, тому що у мене немає продуктів. Так, ось я вже тут і зараз буду обирати різні продукти мені тільки на сьогодні.
Ось я скупилася, а тепер ідемо додому. Давайте розкладемо ці всі продукти в холодильник. Тепер я вам розповім, що у мене буде на сніданок. У мене буде тост з авокадо та лохиною та кава. В принципі, нормально. Ось такий сніданок вийшов, я впевнена, що він буде дуже смачним та мені дуже сподобається. Давайте ми його скуштуємо. Зараз я помию посуду та, напевно, що піду кудись погуляти. Та, звісно ж, беру вас з собою. Так, ось я зібралась, тому давайте йти кудись. Я прийшла в магазин Хус, тобто магазин для декору. Хочу тут щось вибрати та принести собі додому. Мені одразу приглянулись ось ці три подушки, які стоять на вітрині. Я дуже хочу їх взяти, тому я зараз їх візьму. Так, я прийшла до різних свічок, можливо, я тут теж щось знайду. Мені приглянулась одна лампа, тому я хочу її взяти. І ось вона. Все, тепер йдемо на касу. Ось мені все вже упакували, та я йду тепер в інше місце. Я прийшла в аквапарк, але не для того, щоб покупатись, а для того, щоб позайматись спортом. Тому давайте ідіть зі мною, та я вам все покажу. Я вже позаймалась, мені дуже сильно сподобалось, а тепер давайте йдемо в якесь інше місце. Я прийшла на набережну, та зараз я буду тут ловити рибу та принесу для Ніка завтра додому.
Я зловила вже всю рибу, яку хотіла, а тепер давайте йдемо ще десь трішки погуляємо. Так, ось тут сіла на лавочку біля одного ресторанчику, та зараз тут трішки посиджу, відпочину та тоді вже поїду додому. Місіс Елізабет, доброго дня! О, привіт, Майк, що ти тут робиш? Та я тут проходив поряд, побачив, що у вас дуже багато речей. Так, дуже багато. Давайте я вам допоможу їх принести до вашого дому, мені не важко. Хочу вам зробити добрі речі. Оу, дякую, ну давай. Так, ось ми вже в трамваї та їдемо до мого дому. Точніше, до моєї квартири. Я дуже дякую тобі велике, дякую за все, що ти зробив. А може взяти на чашечку кави або на ще щось? Ну тоді окей, якщо хочеш, то давай. Заходи в мою квартиру. Сідай за диван та можеш мене чекати, зараз приготую малесеньку вечерю. Добре. Я вже сідаю. Все, я скоро буду. Я не очікувала, що він тут буде, але як є, так є. Я приготую салат з капусти, лимона та брокколі та налью апельсиновий сік. Ось така вечеря вийшла, сподіваюсь, вона тобі сподобається. Ну, я, в принципі, такий салат дуже сильно люблю. Виглядає дуже апетитно. Я думаю, що мені вона дуже сильно сподобається. Було дуже смачно, велике дякую. Хотів задати вам питання, скільки вам років? Мені дуже цікаво. Мені у цьому році буде 22, а тобі скільки? Мені у цьому році буде 17. Ого, ти ще молодий. Тобі ще багато чого потрібно пройти. Ага, а можете дати свій номер телефону? Так, добре, можу дати свій номер. Я, напевно, що вже піду. Мені потрібно додому. Все, па-па, до скорої зустрічі. Так, а тепер я йду приймати душ. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!